Добрий день, шановне панство! Київський центр незрячих та викладач Костянтин Бруль вітають вас у серії сюжетів «Смартфони. Енциклопедія для незрячих». Сьогодні розглянемо таку тему: поглиблена робота з файловим менеджером та знайомство з музичним плеєром. При роботі з файловим менеджером розглянемо такі питання: створення папки, копіювання файлів, перейменування папки та вилучення папки. І так, запускаємо файловий менеджер, заходимо до внутрішньої пам'яті смартфона у папку Music.
Files. Двічі головний екран 1 з 2. Перекладач. Files. Колекції. Внутрішня пам'ять. Вільно 8,4 ГБ. Внутрішня пам'ять.
Droidfish.
19. Показати.
Movies.
Показати.
Music.
6 лист. Ряд. Українські балади. 6 лист.
У папці Music в мене є папка «Українські балади».
Показати дії з файлом. Кнопка.
Давайте подивимося, які дії ми зараз можемо зробити з цією папкою.
Спливаюче вікно. Вибрати 1 з 6 у списку 6 елементів.
6 дій.
Перемістити сюди 2 з 6.
Перемістити папку можна.
Скопіювати сюди 3 з 6.
Скопіювати можна.
Перейменувати 4 з 6. Видалити назавжди 5 з 6.
Перейменувати, видалити.
Інформація про папку 6 з 6.
Давайте подивимося інформацію про папку «Українські балади».
Українські балади. Storage Emulated 0 Music Українські балади 0 папок 35 файлів 155 МБ.
35 файлів, внутрішніх папок нема, розмір 150 мегабайтів.
Змінено 6 листопада 12:33.
6 листопада останнє редагування папки.
Внутрішня пам'ять. Показати дії з файлом.
Виходимо.
Кнопка. Рядок. Українські балади 6 лист.
Заходимо до цієї папки. І так, далі йдуть музичні файли.
01 гурт фолк витівки Гуцулка Ксеня MP3. Показати дії з файлом. 02 Кузьма Скрябина пам'ята Ша MP3 12:40.
Наприклад, пісня Кузьми Скрябіна «А пам'ятаєш».
Показати дії з файлом. Кнопка.
Показати дії з файлом. Подивимося, що ми можемо зробити.
Спливаюче вікно. Вибрати 1 з 11 у списку 11 елементів.
Перше, вибрати, виділити файл.
Обмін 2 з 11. Відкрити в додатку 3 з 11.
Можна відкрити в якомусь з додатків.
Двічі торкніться.
Ну, по замовченню це буде музичний плеєр. А якщо у вас декілька плеєрів, то, скориставшись цим пунктом, можна буде відкрити файл якимось іншим плеєром.
Перемістити сюди 4 з 11. Скопіювати сюди 5 з 11.
Такі самі дії, як над папками: скопіювати, перемістити, перейменувати.
Перейменувати 6 з 11. Додати у вибране 7 з 1. Перемістити в кошик 8 з 11. Перемістити в захищену папку.
Видали. Пока інформація про файл 11 з 1.
Ну, інформація про файл. Тут буде його розмір і деяка додаткова інформація. Ну, давайте скористаємося командою «Виділити».
Вибрати 1 з 11. Пока вибрано 1.
Вибрати. Виділили один файл. Можна було виділити його таким чином, зробити подвійний щиглик з утриманням. Але є і команда. Ідемо далі.
02 Кузьма Скрябин мама MP3 518 МБ від 27.
Ще одна пісня Кузьми Скрябіна. Подвійним щигликом додаємо виділення.
Вибрано 2.
О, вже вибрано два файли. На деяких смартфонах виділення додавати треба подвійним щигликом з утриманням. Тут у мене просто подвійним щигликом.
02 Кузьма Скрябин падай.
Ще одна пісня Кузьми Скрябіна.
Вибрано 3.
І так, ми виділили три файли. Десь в нижній чи верхній частині вікна є керуючі кнопки. Якщо пам'ятаєте, в якомусь з уроків ми назначили жести стрибнути вверх вікна, вліво наверх жест, і стрибнути вниз вікна, вліво вниз, кутовий жест. Дивимося зверху, є якісь команди.
Скасувати кнопка. Вибрано 3. Обмін кнопка. Перемістити в кошик кнопка. Більше кнопка.
Зайдемо в більше.
Двічі торк. Спливаюче вікно. Перемістити сюди. Скопіювати сюди. 3 з 7. Двічі торкніться.
О, скопіювати. Копіюємо.
Скопіювати сюди. Внутрішня пам'ять у списку. Двічі торкніться, щоб активувати.
Тепер вибираємо, в яку папку ми будемо копіювати.
Внутрішня пам'ять. Перейти вгору.
Зайшли у внутрішню пам'ять, шукаємо папку Music знову.
Droidfish. Movies. Music. 6 лист. Додати нову папку. Рядок 1.
З'явилася команда додати нову папку. Додаємо.
Введіть назву нової папки.
Назву пишемо Кузьма.
К. У. З. М'який знак. М. А. Кузьма. Редагування. Кузьма. Скопіювати в папку. Кнопка. Двічі.
І кнопка «Скопіювати в папку». Скопіюється те, що ми виділили у папці «Українські балади». І так ми створили папку Кузьма, і в ній є три файли.
Music. Вибрано Кузьма. 02 Кузьма Показати дії з файл 02 Кузьма Скрябин мама М. Показати дії з 02 Кузьма Скрябин падай радіоверсія.
Запустимо перший з файлів, просто подвійним щигликом. Запуститься стандартний музичний плеєр.
Google Fi 02 Кузьма Скрябина пам'ята ша MP3. Двічі торкніться, щоб активувати. Призупинити кнопка. Двічі
І так, я в нижній правій частині вікна знайшов кнопку «Призупинити». Подивимося, які ще кнопки є.
Назад кнопка. Відтворити кнопка. Далі кнопка. Повторення вимкнено кнопка. Перейти вгору. Додати у більше кноп. Обмін кнопка. Інформація про перемістити в кошик кнопка. 02 Кузьма. 10 секунд. Повзунок. Перемішування вимкнено. Назад кнопка. Відтворити кнопка. Двічі торкніться, щоб активувати.
Відтворюємо далі.
Далі.
Кнопка. Двічі торкніться. 02 Кузьма Скрябін мама MP3.
Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже Любов сліпа, сліпий той, хто любить, на краю прірви усміхнений стоїш.
Далі кнопка. Двічі торкніться, щоб активувати. 02 Кузьма Скрябін 2 та версія MP3. Далі кнопка вимкнено. Призупинити кнопка.
Це я користувався кнопкою "Наступний" і кнопкою "Призупинити". Це мінімальний набор команд, які потрібно знати для використання музичного плеєра. Закриваємо його. Наступна дія. Перейменуємо папку. Виходимо з папки.
Кузьма 2 хвилини тому, рядок 1 у сітці 2. Показати дії з файлом кнопка.
В дії з файлом виберемо "Перейменувати".
Двічі торкніться. Спливаюче вікно. Вибрати 1 з 6, перемістити сюди, скопіювати, перейменувати 4 з 6. Кузьма. Перейменувати папку. Кузьма, вікно редагування, введіть назву папки для мітки перейменувати папку, не в списку. Двічі торкніться
І так, зайшли в режим перейменування. На всяк випадок поставимо курсор в кінець. Заходимо в меню Talkback, жест вниз направо.
Меню.
Talkback.
Дії 1 з 6 у списку 6 елементів.
Під меню дії.
Дії. Перемістити курсор у кінець 6.
От команда "Перемістити курсор в кінець".
Виділення скасовано, кінець поля.
Виконали.
Редагування, Кузьма, вікно редагування, введіть назву папки для мітки.
І продовжуємо. Введемо пробіл
Пробіл. Від. Кузьма.
і наберемо ще Скрябін.
Ч. Наступна мова. С. К. Р. Я. Б. І. Н. Скрябін.
Подивимося, що вийшло.
Редагування, Кузьма Скрябін, вікно редагування, скасувати, кнопка, ОК, кнопка.
Кнопка ОК.
Папку перейменовано, клавіатуру сховано, внутрішня пам'ять. Показати дії з файл, Кузьма Скрябін, 5 хвилин тому. Двічі.
І так, ми перейменували папку. Подивимося можливі дії з перейменованою папкою Кузьма Скрябін.
Показати дії з файлом, кнопка.
Відкриваємо дії.
Спливаюче вікно. Вибрати 1 з 6 у списку, перемістити, скопіювати, перейменувати, видалити назавжди 5 з 6.
От, команда "Видалити". Виконуємо.
Вибрано 1.
Google Files.
Видалити один папку назавжди. Не в списку. Цю дію не можна відмінити. Скасувати, кнопка. Видалити, кнопка. Двічі торкніться.
Підтверджуємо.
Видалення один папки. Скасувати, кнопка. Видалення один папки. Внутрішня пам'ять. Видалено один. Українські балади 6 лист. Вибрано.
Music.
Все, у папці Music не стало папки Кузьма Скрябін, а залишилася єдина папка "Українські балади". Домашнє завдання. Через файловий менеджер зайдіть у внутрішню пам'ять свого смартфона та створіть там якусь папку. З інших папок скопіюйте туди декілька файлів.
Якщо цікаво, то спробуйте перейменувати створену вами папку, можна її вилучити, але обережно, щоб не вилучити щось інше. На цьому прощаюся з вами, бажаю вам міцного здоров'я. Натискайте вподобайку, підписуйтесь на наш канал та не забувайте виконувати домашнє завдання.